Усім вітанечко! Ми сьогодні розглянемо дуже хороший бій, який я зіграв на об'єкті двісті шістдесятому. І це бій, в якому я дуже сильно переживав, щоб виграти. Реально, ситуація була патова, ми залишалися в меншості і ми виграли даний бій. Обов'язково додивіться до кінця, а також не забудьте поставити вподобайки та підписатися на канал, оскільки тут буде дуже багато гарного відео саме по World of Tanks. І ще раз дякую величезне дикому посуму, який замовив три позначки на даному танку, і ми зараз на стрімах стараємося їх взяти. Реально планка висока, п'ять п'ятсот, ми тримаємо п'ять ка плюс, але треба трошки ще постаратися. До речі, використовуємо таку комплектацію на цьому танку, як боновий досилач, бонова турбіна та закалка Т три. Також використовуємо десять підколів, двадцять сім кумулятивів та три фугаса на якусь, не знаю, там бабаху чи гриля. Дуже гарно тут перший постріл дали по ТВПшці, по тисаку, як ми стріляли, на жаль, не пішло, не пішло. І заїжджаємо сюди вже на позицію та вицілюємо вже ЦС-очку. Нам трішки мішає Е п'ятдесят, але нічого страшного. Ми собі стаємо далі тут від башти та стараємося важких тан-, цей СТ-шок роздамажувати. ЦС-очка підставляється, артилерія стріляє по КД, але ми собі легесенько тут стоїмо і будемо зараз роздавати. Отак, лючки гарно закидаємо і гарно вбиваємо саме цих СТ-шок. Е, також хочу сказати вам, що е, цей танчик, на мою думку, є одним з найкращих танків саме десятого рівня, оскільки він має а, альфову пуху, має Д П М, має броню, тобто дуже багато плюсів цього танка є. СТшки з тим часом тікають геть, тікають геть, вони йдуть деф. І е, що я вирішую? Я вирішую не їхати туди. Я помічаю краєм ока, що наша база дуже сильно пушиться. Там щось чотири чи п'ять танків навіть, чи шість танків. Я вирішую поїхати на гору, стати в деф. Реально хочу помітити, що дефатися на цій мапі набагато легше, ніж пушити. Реально, хто дефає, в більшості випадків той виграє перевал. Чесно, чомусь в мене таке буває, що коли ти стаєш на деф, То тоді, тоді легше виграти даний бій. І я бачу, що бабаху вони вже майже вбили, зверху є баджер. І я вирішую їхати до баджера, щоб там з ним всіх супротивників приймати. Майже встиг заїхати. Так, наша ЛТшечка там е, живе поки що, так, але дуже сильно підставляється і отримує лишній демедж. Я стою тут, щоб е, приймати наших супротивників. Знизу під'їжджає ще Фоч. У нас є Баджер, Фоч. Ми, ми троє стоїмо. Я танкую е, постріл від арти. Бачимо, як під'їжджають вороги. Трошечки неправильно стрельну, але нічого страшного. Ми зараз нормально будемо відсілювати та нормально будемо вбивати їх. До речі, нюансик ззаді під'їхав ес Т, ес Т два та К дев'яносто один, тобто ми їх дуже сильно зажали. Тим часом гарно виїхали, дали по Centurion Action X. Постараємося його забрати. Ні, він, він дуже сильно, як то кажеться, під'їхав далі. Тут стараємося знайти постріл по базіку. Дуже гарно звісилося з обриву і дали йому. І я бачу, що в мене є ХП і можливість, щоб просто зарашити КВ четвертого. Дали гарно підколом. До речі, бачите, я перейшов на підколи, щоб дати КВ і, і, і Сою четвертому, оскільки, якщо б в мене був би кумуль, я би його не пробив. І лишається на сімсот хп. Він КД, я вирішую спочатку вбити Centurion Action X, потім клінчуємося з Ісом четвертим, відкриваємо його, але бачу, тут є п'ятого. На жаль, не попав по ньому. Ну і ми допушуємо хлопців цих, допушуємо ворогів, щоб ми змогли виграти. До речі, рахунок п'ять вісім, ми програємо на п'ять ка хп. На п'ять ка хп, п'ять дев'ять вже. Ну, я тут починаю фейлити. Постріли по базіку, я мав би вбивати базіка. Так. Мав вже його би вбити і ще постріл давати по Е п'ять, але мої снарядики полетіли вище. Тим часом розбираємо вже Е п'ять. Лишилося у нього триста хп, він нам, можна сказати, шотний, так. Він дає нам постріл, ми його добираємо. Лишаємося вісім в одинадцять. Тим часом розуміємо, що це, як мені дала цесочка, це був рикошет. Так. Ну і сюди їде СТРВ. Ми лишаємося в два проти шістьох супротивників. Спочатку Вбиваємо стервеху, арте-, артилерія просто насипає по ка де. Подивися просто, як вона стріляє, станеть. І ми зараз думаємо, як би нам бабаху взяти та прийняти. Беремо, заряджаємо фугас. Бабаха виїжджає, вбиваємо її. І тут ще десь мала бути друга бабаха. Я вирішую поїхати на гору. Можливо, вона тут буде. М-м, артилерія, добрий день. Починає далі розвалювати. І помічаємо саме бабаху, яка їде вперед. Наш базік також її гарно прописав. Я за це йому дякую. І ми залишилися два в три. Артилерія не спить. Дає мені триста двадцять. Я вам кажу, арта не імба просто. Арта не імба. Ось так, по сто, по триста вбиває. Вбиває нас. Ну і що, у нас лишається шістсот хп. Ми не дуже і маємо хпшки, щоб вбити цесочку і артилерію. І ми що робимо? Ми трошки розділяємося, щоб закрити їх. Я їду з цієї сторони, щоб ну, з цієї сторони так з льодовика запушити, а базік поїхав на центр, щоб звідти також запушити їхню базу. Ми розуміємо, що вони будуть дефати швидше за все. Цесочка поїде на базу. Так. І ми акуратненько під'їжджаємо вже до самої бази. Реально, дуже гарно задефали. Машина це дозволяє. Танкануло при, при цьому три п'ятсот. Супер. Було декілька фейлів у мене пострілом по базіку. Ну, в принципі, як фейлів. Не полетіло. Полетіло в ел де, але, а не в ен ел де, куди я цілив. А нічого страшного. Ми розуміємо, що це рандом, деколи може і не пощастити. Тож, їдемо вже ближче до бази. Наш базік не отримує лишнього демеджу. Я розумію, що цесочка зверху його не просвічує. Під'їжджаємо ближче і чекаємо. Чекаємо, поки базік приїде ближче, і ми змогли би двоє заїхати і тоді пропушити цю базу ворогів. Тож, чекаємо. Головне чекати. В цей момент як в мене дуже почало битися серце, бо я розумію, що ми тут можемо і програти. Спочатку виїжджаємо, дивимося, чи є хтось в центральних кущиках біля бази. Ні, нікого немає. Та їдемо вперед.
Їдемо вперед, щоб засвітити цесочку, яка буде зверху, або справа, я не знаю, де вона точно буде. Є цесочка зверху, ми їдемо на гору. Так, їдемо вперед, не бачимо її. Але в цей момент, подивись, що робить артилерія. Артилерія вбиває нашого союзника. Ми даємо постріл по бачатику. Тим часом ЦС-ка дає мені шот. Я не пробиваю її. У, не пробиває, летить вище снарядик. Я задкую назад, лишаюся один трьох. І в цей моментик, я думаю, все, капець, ми програли. Бачатик світиться. Я знову танкую якимось дивом цей постріл. Бачите, куди мені попав, майже в лючок. Так. І я їду назад, щоб, можливо, ще задефитися. Бо якщо б... бачатик вийде і стрельне, я можу померти. Він це робить. Я його добираю тим часом. Цесочка виїжджає, я знов дивом танкую. І виїжджаю вже й ГВЕ сто. Я заїжджаю за камінчик тим часом. Ховаюся від артилерії, від сплешу. Відсвічуюся, їду назад. Фух. Я не знаю, як то я танканув двічі від ЦСки. Реально, я не знаю. Він мені стріляв, певно, що в башту, в лючок хотів зацілити, але не пішло. Не пішло, не пішло пробій. Не попав він. І я акуратненько їду. Акуратненько пушу цю артилерію вже. Я розумію, що я можу програти в цьому бою, і треба дограти. Треба дограти, щоб витягнути цього редліка, друзі. Ми собі вже лесенько під'їжджаємо, лишається три хвилини до завершення бою. І ми собі їдемо вперед. Я розумію, що артилерія може реально зараз просто виїхати, дати, плюнути, така пострілу і забрати мене. Але ми все робимо акуратненько. Ми розуміємо, що артилерія габаритна, і він не зможе від нас сховатися. Хоча в мене були нюансики, якщо б він би там був би за цією ялиночкою, то я би програв. Я реально би програв, він би мене би засвітив, і я помер би сто відсотків. Тим часом я під'їжджаю дуже близько, помічаємо артилерію, він мене не помічає і стає дуже погано для себе, відкриває свій корпус. І тут він вже їде вперед, думає, що він зможе мені дати постріл, але ні, я вже заряджений, я вже чекаю його, і я зараз зможу його знову ж таки роз, як то кажеться, розмансити.
зіграти так, щоб він програв. Так, акуратненько, як бачите, я, я розумію, що тут може бути простріл по арті, там, де саме камінь, і я виїжджаю та забираю дану артилерію. Сюди! Ось такий гарний був бій. Реально, серце в мене дуже сильно тоді розривалося, бо я хотів дограти цей бій, і я його добрав. Ідемо дивитися результати даного бою. Ось результати даного бою. Ми взяли медаль Редлі-Волтерса, медаль Паскучі. Дальше. Невразливий, оскільки ми танканули. Двічі від ЦСочки, коли було шотні. Далі, основний калібр, сталева стіна, а також воїн. Шість епічних медалей ми взяли в цьому бою. І сімсот п'ятдесят асисту зробили, і шість тисяч дев'ятсот сорок сім шкоди нанесли, плюс вісім фрагів. Також в цьому бою ми зробили тисячу п'ятсот вісімнадцять досвіду, так? А також ми в цьому бою зробили двадцять сім пострілів, двадцять п'ять з яких ми попали та двадцять пробили. Ось такий був бій, друзі. Надіюся, вам він сподобався. Був дуже насичений і дуже нервовий для мене. Але ми його витащили і, друзі, я дуже задоволений, що в мене вийшов такий бій, я зміг дотащити. І е, також, друзі, не забувайте підписуватися на канал, поставити вподобайку за мої старання. Ну і, звісно ж, до зустрічі на нових відео або трансляціях. Всім чао, всім бувайте!